Добрий день! З вами Микола Кучерявенко. Хотілося б запропонувати вам цикл лекцій, цикл зустрічей, які будуть пов'язані з намаганням в найпростішій формі подати все, що стосується правового регулювання податків. Очікую я певним чином те, що для мене це будуть дуже складні лекції, коли певна форма, певна звичка викладання матеріалу аудиторного пов'язана вже з існуванням у слухачів певного багажа знань із інших галузей права і не лише в праві. Але мені хотілося б запропонувати формат податкового права для чайників. При цьому, на мій погляд, такий формат не образливий. Але це те, що надасть змогу надбати якісь хоча б примітивні знання в сфері податків і для школярів 10-12 років, і для домогосподарок, і для бабусь та дідусів, яким теж це буде цікаво. Скільки буде таких лекцій? Я думаю, що остаточна цифра навряд чи можлива зараз. Планував я 25, але коли почав готуватися до них, вже на дві стало більше. Тому я думаю втиснутись десь в межі 25-30 подібних зустрічей. Виходячи із того посилу, який я проголосив, податкове право для чайників, я розраховую цей матеріал для широкого масиву. Саме тому навряд чи буде очікування додержатися чітко існуючих формулювань закону, існуючих формулювань в науці, чому я і підкреслюю, для мене, як я думаю, це буде дуже складний формат подачі в найпростішій формі тих конструкцій, тих моделей, які вже у мене існують як певні аксіоматичні конструкції. Але я спробую і дуже сподіваюся, що у мене це вийде.
Чому податкове право для чайників? Чому широкий масив слухачів? По-перше, давайте будемо відверті. Якщо порівнювати будь-які галузі права, то виникає питання, а чи всі, хто буде на порозі скоєння правопорушення, хто може стати в подальшому правопорушником, стане ним? Ні, ми не можемо виключати ідеальну модель, коли людина чітко додержується припису закону і за життя жодного разу не переступить його. Саме тому каральні заходи до неї застосовуватись не буде. Саме тому може знайомство з кримінальним правом, з кримінальним процесом вона буде набувати із книжок, фільмів і так далі. Але всі чи рано, чи запізно стають платниками податків. Не можна уникнути виконання податкового обов'язку в тій чи іншій формі. Саме тому я і розраховую на широке коло тих, кому може бути цікава, формалізована, проста подача такого матеріалу. Друге, чомусь на сьогодні склалося уявлення, що все, що стосується податків, це дуже і дуже складно. Ні. Це дійсно цікаво, це складно залежно від рівня заглиблення в цю проблему. Але ми і не ставимо за мету зробити із всіх слухачів податкових інспекторів, із всіх слухачів робітників контролюючих органів. А я думаю, тут може бути дві мети. Перше, якщо це когось зацікавило, він зрозумів, так, це моє. І я або йду вчитися за економічною спеціальністю і там обираю саме сферу оподаткування, або йду до юридичних вишів і там спеціалізуюсь саме в податковому напрямку. І друге, це бажання сформувати певну карту пошуку, певну GPS-ку в голові слухачів, які, наторкнувшись на якусь проблему, зрозуміли, де можна і де треба шукати відповідь.
Це не спрощує податок, але це надає певний варіант пошуку, певну можливість пошуку відповідей на ті питання, які є. Я хотів би заспокоїти вас наративом Сальвадора Далі. Не бійтесь досконалості, вам її не досягти. Саме тому вважати, що хтось знає набагато більше, ніж ви, це можна подолати. Ви так само можете, поглибившись в цю проблему, вийти навіть на більш вищий рівень, ніж та особа, яка вам щось почала розповідати. І в цьому сенсі, я думаю, слушно буде певним чином і вибачитись, може, перед слухачами, що я теж буду подглядати. У мене теж є тези, це не означає, що я буду читати з них. Звісно, я не буду. Але для мене це певний засіб запобігти дуже розпливчатої, широкої подачі матеріалу. Це для мене певний запобіжник розказати вам в цій темі лише те, що безпосередньо стосується її. Дякую.